Пропускна здатність оперативної пам'яті. Подивіться на цю картинку. Що ви подумаєте? Упор в процесор? Ні, скажу я вам, це упор в оперативну пам'ять, тобто в її пропускну здатність. Але давайте по порядку. У процесора є кеш. Кешу е, мало, але він надзвичайно швидкий. Все, що не вмістилось в кеш, пішло в оперативку. Все, що не вмістилось в оперативку, пішло в файл підкачки. Але зараз не про це. Процесор під час роботи постійно запитує дані з кешу. Але якщо його мало, він далі йде в оперативну пам'ять, а оперативна пам'ять, як відомо, вона повільніша, ніж кеш процесора, і тому йому доводиться її чекати. А поки процесор чекає ці дані, він, по суті, простоює. Теоретично він міг би зайнятися іншою роботою, але поки він не промалює цей кадр, він за наступним взятись не може. Ось і виходить, що процесор, по суті, простоює, наступним кадром він зайнятися не може, поки чекає дані з оперативної пам'яті, але навантаження все одно показує сто відсотків. Ось таким чином працює моніторинг в іграх. Як відрізнити упор в оперативну пам'ять від упору в процесор? Дуже просто, по фрізах. При упорі в процесор фрізів буде стільки ж, скільки при упорі в відеокарту. Але якщо буде упор в оперативну пам'ять, фрізів буде набагато більше. На обочі можна подивитись на споживання процесора. Він може бути завантажений на сто відсотків, але споживати дуже мало потужності. Тобто буде недовантажений, буде низьке споживання ватт. Вилікувати це можна тільки збільшенням пропускної здатності пам'яті. Наприклад, двохканал або заміна оперативної пам'яті в цілому.